Перешли в наступление
Російське військове командування передбачало вторгнення Збройних сил України в Курську область і впродовж кількох місяців розробляло плани, щоб запобігти цьому.
север.
Про це пише британське видання The Guardian із посиланням на документи, які українська армія захопила на покинутих російських позиціях в регіоні. Видання зазначає, що російські документи містять багатомісячні попередження про можливий наступ українських військ. Найбільш ранні записи датовані ще кінцем дві тисячі двадцять третього року, а останні документи датовані лише шістьма тижнями до того, як Україна почала вторгнення в Курську область шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Наступ України на Курщину застав зненацька західних партнерів Києва і багатьох представників української еліти, оскільки плануванням операції займалася дуже невелика кількість людей. Але російські військові документи містять багатомісячні попередження про можливе вторгнення в цей район і спробу захопити Суджу, місто з населенням п'ять тисяч мешканців, яке вже більше місяця перебуває під українським контролем, пише The Guardian.
У матеріалі йдеться, що документи також дають уявлення про російську тактику за останній рік. В одному випадку йдеться про необхідність створення окопів приманок і позицій, щоб збити з пантелику українські розвідувальні безпілотники. Більше того, росіяни нібито передбачали, що Україна спробує зруйнувати міст через річку Сейм, щоб перервати російські лінії постачання в регіоні, що згодом і сталося. Також у червневому документі нарікали на те, що російські підрозділи, дислоковані на фронті, укомплектовані в середньому лише на шістдесят-сімдесят відсотків і в основному включають резервістів зі слабкою підготовкою. Також виявлені документи свідчать про серйозні проблеми з моральним духом росіян на фронті. Зокрема, у них згадують самогубство російських солдатів. Крім того, з них випливає, що командири російських підрозділів отримали вказівки забезпечити щоденний перегляд солдатами російських державних ЗМІ для підтримки їхнього психологічного стану. Максим Турчинський, телеканал ен те а.